Привіт, дорогі друзі! Хочу вам показати мою маленьку колекцію еоніумів. Їх в мене не є багато. Ну, я, і, мабуть, що і не буду їх колекцію збільшувати. Можливо, хіба якісь продам, якісь тоді на заміну е, придбаю. А так, еоніуми виростають великі, місця немає, тому сильно багато їх не розведеш. Ну, буду показувати вам по порядку. Значить, ось. Ось такий у мене є Хеллоуін. Він у мене крістатний, має одну е, таку голову не крістатну. От, красунчик, сьогодні сонечко, погріються вони на сонечку, я, я вам їх покажу. Це в мене Марді Грас. Щось трохи голову він підвитягнув, не було сонця, під підсвітку його ставити теж не було можливості. Так, ось голову я начепила точку росту. Це в мене Blush and Beauty, вона має там ще голову собі сама випустила, а тут дві голови, коли точку росту прищепила. І ще під по стовбуру вона пустила от багато таких, ну, ніби точок росту, але я не знаю, чи вони розвинуться. Тут вже як пощастить. Тепер Firecracker. От, зовсім він не Fire, ну, але багатоголовий, росте, от, отакий красунчик. Росте собі, росте. Далі в мене є капкейк. Такий він цікавий, зелений еоніум, але такі листочки дрібненькі і такі, як то чуть-чуть велюрові. Цікавий еоніум. Він багато пускає, я його не прищіпувала, нічого, він має тут точку росту і от там, не видно, не хочу діставати. Так, далі Canarians. Ну, цей має бути з рожевим таким відтінком. Ну, побачимо, буде він з рожевим чи не буде. Я його також прищипнула, він пустив у мене три голови, і я обірвала в нього все листя, щоб ці голови гарно, рівномірно розвивалась. Так, далі мій еоніум. Це еоніум Гоблін. Ну, от він мені чимось подобається, хоча простий, зелений, але отаким листочки серединка складає такими трикутними. І це придає йому якусь таку, не знаю, свій шарм особливий. Ось він в мене отакий. Ну, вже, вже треба сказати, що більший кущик, вже тут в нього багатенько є. От, дістала його, покажу. Вже тоді покажу капкейк. Раз. О, він має тут ще голову. Ось такий цікавий еоніум. Ну, цей Марді Грас, бачите, по-перше, повернувся на одну сторону. І, ну, він так стояв до вікна, я його обернула. Він як стояв до вікна, так і ось хоче до світла. Ну, поставлю його я тут, щоб не скинути. Потім у мене є крістатний санберст, ось такий, малявка ще. Є ліліпет з одною, він має збоку. Він теж так підвитягнувся, я надіюсь, що він попускає мені. Має він там щось ще якесь, немає нічого, да? От. Немає, бачите, такі має чуть-чуть. Ну, пишуть знатоки еоніумів, що це вони так ростуть. Так будемо і вважати, що це вони так ростуть. Так, далі. Ну, ківі. Ківі є ківі, гарненький, яскравенький. Напускав собі кучу всяких зі всіх сторін. Вон. Верхівок, росте красота. Так. Отакий у мене є шар. Такий у мене є шар. Як він називається? Ой, так, згадаю, скажу, забула. Б-Б-Б-Б-Б. Б-Б-Б називається на Б якось. От. Це який величезний шар. Бальзаміферум. О, таки нагадалася. Господи, що це з пам'яттю мені стало. От, такий шариковий бальзаміферум.
Мені він подобається, хоча саме з одних з простих, але дуже в мене він подобається, що він такий вон прям шар-шар, бачите? Красота. І ще самий звичайний еоніум. Ой, не хоче він якось брати. О, це м-м, як називається? Підкажіть. Підкажіть, хто знає. Не Шварцкопф, а з чорних. Ну, коротше, підпишу. Підпишу, бо геть не пам'ятаю всього. Я сьогодні вже зняла друге відео і щось забуваюся. Ну, що тут зробиш? Зовсім уже. Ай. Ось така колекція еоніумів у мене невеличка. І величка вона в мене не буде. Тому показую, поки є. Бо ще не думаю, десь розпродам. Таке я теж вмію. Оцей класний. Цей я люблю. Один з моїх таких улюбленців. Тому, ну що, поки що нічого цікавого. То верно, якщо. От, він є. Бачите, тут уже більше така у нього черепушка. Ці ще дрібні. Ну, нічого особливого з еоніумів у мене немає, такого чогось супер дорогого, супер рідкого. Ну, я якось і не, не ставила собі такої мети. Тому ось такі справи з еоніумами в мене. Всього найкращого, хай щастить, миру, безпеки всім. Підписуйтесь, ставте лайк. До побачення.